Вітаю, друзі! Думаю, все-таки необхідно висловити декілька думок щодо так званої зернової угоди і виходу з цієї угоди Російської Федерації. Мене останніми днями не полишає думка, що нам залишилося ще зовсім недовго, і ось-ось у нас в Україні спонтанно сформується така собі ініціативна група зі збору електронних підписів із вимогою повернути Російську Федерацію до зернової угоди, або навіть більше. Ця ініціативна група організує електронну петицію звернення до самого президента Російської Федерації Володимира Путіна із вимогою організувати для України безпечне вивезення українського зерна з українських портів для реалізації її на світових ринках. Розуміння того, що в принципі не повинно бути ніякої зернової угоди від самого початку, і тим більше в цій зерновій угоді не повинно бути Російської Федерації, у нас як не було, так і немає. І у мене є сумнів, що колись таке розуміння у нас настане, тому що ми безнадійно хворі. І от у мене є бажання висловити ось декілька думок для того, щоб прояснити цю ситуацію і пояснити, що це ненормально існування, в принципі, зернової угоди, тим більше ненормальне існування там Російської Федерації. І ненормальне обурення, яке ми спостерігаємо протягом останнього тижня, що Російська Федерація, бачите, виходить зі зернової, з зернової угоди. І так складається враження, що її нам потрібно повернути туди, і тоді стане все нормально. Для тих, хто не розуміє, що таке зернова угода, я коротко скажу. Зернова угода – це е, домовленість про те, що комісія, до складу якої входять росіяни і турки, шманають українські кораблі, які йдуть в українські порти біля Одеси. Ось що таке зернова угода. Це огляд, це шманання українських кораблів, тому що вони нібито можуть провозити або зброю, або товари, які призначені для того, щоб ми себе захищали. От ви вдумайтесь в це все, іде геноцидна війна проти українського народу, і Організація Об'єднаних Націй організовує шмон, огляди українських кораблів, тому що ми не маємо права себе захищати. Далі. Значить, якщо генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй Гутеррішу потрібно допомогти світовому агробізнесу отримати зерно і закрити питання з контрактами, ну, ми розуміємо, що просто гроші були проплачені, зерно було не вивезено, і тому виникла оця вся історія і про е, голодаючих, голодних людей Африки, от, то для цього не потрібно ніякої угоди. І не потрібно там домовлятися, ООН не потрібно, не, не має домовлятися з Російською Федерацією, а взяти кораблі, вчепити туди прапор ООН і відправитись на Одесу. І звідти вивозити зерно. Крапка. Більше нічого не потрібно. І в такий спосіб, до речі, це теж важлива думка, ми би протестували і перевірили спроможність у всіх інституцій. У нас є багато людей, які намагаються все будувати, будувати інститути, інститути, інституції, говорять про те, що ключове – це інституції. От ми би перевірили, і поляки б, до речі, перевірили, і словаки, і литовці, і естонці, і всі інші, і румуни, і болгари, як працює Організація Об'єднаних Націй. Якщо Російська Федерація розпочне бомбити всі ці кораблі під прапором ООН, то тоді стане зрозуміло, чи НАТО це спроможна організація, чи не спроможна організація. І не потрібно взагалі піднімати питання НАТО, дратувати Сполучені Штати Америки, дратувати всіх на Вільнюському саміті. Це все можна було перевірити ще півтора року назад, чи рік назад, коли формувалася ця вся влітку зернова угода. От корабль, прапор ООН, і він прямує в Одесу, і все. Це от важливий момент. І у нас складається взагалі, ну, ситуація унікальна просто-напросто. Е, сайт Радіо Свобода, по-моєму, українська редакція Радіо Свобода, повідомляє абсолютно спокійно, що Організація Об'єднаних Націй в особі генерального секретаря Гутерреша визнає, що вони рік тому пообіцяли Російській Федерації зняти всі санкції, ну не всі санкції, а зняти блокування платежів, повернути назад SWIFT для агробанків, які проплачують оці всі контракти, для того, щоб Російська Федерація могла спокійно торгувати. І за це вони погодилися не обстрілювати українські порти і українські е- кораблі. Виникає питання, а хто тут ООН? Росія тут ООН? Хто тут взагалі? Ким хто є? Хто кому Рабінович? Взагалі складається враження, що основою продовольчої безпеки у світі є Російська Федерація. І от Російська Федерація виходить з цієї угоди і е, виникає загроза продовольчій безпеці, світовій продовольчій безпеці. Так для чого тоді Організація Об'єднаних Націй, для чого тоді все? Більше того, Гутерріш настільки тупий і не розуміє, що він говорить, що він спокійно пояснює, що насправді вони виступали в ролі прислуги Російської Федерації і намагалися виконати сутенерські якісь функції, домовитися з колективним Заходом, який організував санкції проти Російської Федерації, тому що вона веде геноцидну війну. І він спокійно про це Гутерреш говорить в інтерв'ю і пояснює. Так? Ну от, щоб ми розуміли. Ну і наступний ще важливий момент.
А чому не підкаже наш Кулеба, міністр закордонних справ, і взагалі українська сторона не підкаже Організації Об'єднаних Націй і колективному Заходу, що потрібно відповісти в цій ситуації, коли Російська Федерація шантажує світ і виходить з так званої цієї зернової угоди? Фактично складається враження, що е, світ готовий користуватися зерном країни, яка не просто там напала на Україну і веде геноцидну війну проти нас, а загрожує ядерною зброєю, загрожує знищенням взагалі земної кулі. Ось. І вона представляє, е, от ООН і інші структури, інституції представляють Російську Федерацію, тобто країну, яка загрожує ядерною зброєю і знищенням земної кулі, як країну, яка виконує гуманітарну місію і готова брати з рук цієї країни зерно для бідних людей. Тобто країна-рятівник бідних людей одночасно є країною, яка загрожує знищення взагалі людства. І Антоніу Гутерріш не може знайти аргументів для того, щоб пояснити просту річ, яка би унеможливила такі заяви, які робить Російська Федерація, що, мовляв, частка України у світовій продовольчій безпеці там складає три відсотки чи один відсоток і так далі. А вони готові це робити. Значить, у них двадцять п'ять відсотків частка, у них сто п'ятдесят чи скільки мільйонів зерна, вони готові, значить, продати і повністю витіснити, значить, Україну і, і, і так далі, і тому подібне. Так от просте запитання. Міністерство закордонних справ України, Кулеба і всі інші, вони можуть якось актуалізувати цю проблему і запитати у світа, у Штатів, у ООН, ви насправді готові брати зерно з рук країни, яка готова знищити земну кулю? Це в цьому полягає місія ООН і так далі. А? Ну і теж на завершення поради і порадники. Значить, є такий тут у нас ізраїльський військовий якийсь експерт, Ігаль Левін, чи як його звати. І от він, ну, в принципі, він там щось говорить, інколи правильно, інколи неправильно. І оця от дурнувата ідея про так звані асиметричні відповіді, недзеркальні відповіді. Ми вже зрозуміли, що таке недзеркальна відповідь. Коли двадцять третього — двадцять четвертого червня організував путч Пригожин, і недзеркальною відповіддю Сполучених Штатів була це допомога, обіцянка допомоги Путіну для того, щоб подавити цей путч. Якщо, якщо так розуміти недзеркальну відповідь, то ну, я не знаю вже, що тоді, про що тоді говорити. Так ось, про так звані незеркальні відповіді. Україна відповіла зеркально і сказала, що якщо ви вважаєте будь-який корабель, який прямує до Одеси, як такий, який везе зброю для України, то тоді ми теж вважаємо, що будь-який корабель, який пливе там в Новоросійськ чи будь-куди, там в Крим, це корабель ворожий, незважаючи на те, що він нібито цивільний. Так? І ми теж маємо право його розстрілювати. Так це підняло цілу, я не знаю, значить, критику і цей, і Галєвін, і інші, і Антоніу Гутерріш, само собою. Вони почали сказати, ну ви що, ну як так можна? Як можна брати, от стріляти по кораблях, які будуть вести зерно з Російської Федерації? А чому тільки кораблі? А чому не вгатити в порт, там, де збираються взагалі якісь судна з нафтопродуктами? Чому цього не зробити? Тоді всі будуть зрозуміти, чому і для чого, і що ми робимо. Як можна здогадатися, да? Тобто пропозиція, вони будуть стріляти цивільні кораблі, які возять там зерно, а ми вдаримо десь там по Уралу, по якомусь заводу, який виготовляє патрони чи дрони. А чому не і туди вдарити, і в тому числі не відповісти Росії точно так? Що всі зрозуміли, що не можна і не можна брати зерно з рук країни, яка не просто є агресором, не просто веде геноцидну війну, а вона загрожує знищення взагалі цивілізації і планети. Але цього у нас от у всіх не вистачає. Ну, це такі мої думки з приводу оцієї зернової ініціативи, зернової угоди і виходу з неї Російської Федерації. Ми щось не те бачимо. І нам не потрібно ніяких тут порадників, оцих всіх шейтельманів, Левінів і так далі. Потрібно не просто там зеркальна відповідь, а гіпертрофовану зеркальну відповідь. Для того, щоб поставити їх всіх на місце, але вона повинна, ця гіпертрофована, гіперболізована зеркальна відповідь, вона має супроводжуватись роз'ясненнями. А для цього потрібно керуватися власною головою, а не головою шейтельманів, шейтельманів, оцих Ігалів Левіних і всіх там оцих Майкл Накі і так далі і тому подібне. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, як сказав Тарас Шевченко. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.